Всім привіт! Я до вас виходжу пізніше, от, бо сьогодні було в мене таке багато справ. І з самого ранку я сьогодні проводила артикуляційні вправи для перших класів. І сьогодні відзначається День логопедів. Так як я логопед, та й в принципі, якщо є якісь свята, то я буду завжди не буду про них забувати і завжди буду всіх вітати. Тому хто в мене логопеди, от, я вітаю вас з цим професійним святом. Бажаю, щоб вашій роботі все складалося так, як ви хочете, щоб було побільше дітей, так, щоб ми допомагали цим діткам, тому що це дуже важливо, коли да, от у дитини є якесь порушення мовне, а ми допомагаємо, і потім дитинка уже да, у нас говорить так правильно і ясно. Ну і бажаю всім терпіння. Сьогодні я проводила такий майстер-клас для перших класів. Це було класно, це було в перший раз. У мене не було ніколи практики, але тут я, знаєте, прокайфувала, тому що я провела, я не переживала, я провела це, знаєте, на одному такому диханні. Тобто не було такого, що там якось важко або ще щось, тому якось так. І сьогодні ми будемо з вами наводити порядки, тому що завтра до нас приїжджає моя мама. Ура! Ми цього чекали майже 4 місяці, коли вона приїде саме до нас. Тому наша задача сьогодні поприбирати, завтра я поїду її заберу і приїду додому. Чи буду я знімати влоги, я не знаю. Можливо, я просто познімаю, що я робила протягом дня і викладу в TikTok. Тому підписуйтесь в TikTok, ссылочка, як завжди, в описі є. Тому якось так. З отопленням в нас досі проблеми. Хазяїн сказав, що зараз проблема у всіх така в нашому районі, в нього зовсім ще немає отоплення, тому чекаємо. Нам залишається тільки чекати. Тому дуйчик у нас працює поки що постійно, тому що в кімнаті холодно. На вулиці в нас дощ. Вчора вночі в нас йшов мокрий сніг. Це, чесно кажучи, це така жесть була, <laughs> як на мій погляд. Тому да. Що ще хочу сказати? Пари треба робити, все треба робити, як завжди. От. Вчора забрала посилку. Дивіться, які круті шапочки. Зараз.
Чоловічі. Ось така і ось така. Це шапочки у мами були на роботі. Вона передала, ми купили Андрію їх, вони такі класні. От, сьогодні треба піти ще вже забрати стійку, тому я буду чекати, коли я вже буду повністю вільна, виділю час, піду заберу, бо дуже хочеться вже її забрати. Я хочу все ж таки з речами розбиратися, бо у мене є ідея, щоб їх фотографувати на цій стіні. Тобто в мене буде стійка, фотографувати красиві естетичні фотографії, викладати в Instagram. От, тому також в Instagram це все буде. Тому чекайте. Але буде не на моїй сторінці, а на іншій. А вже силочку, коли вже буде готовий Instagram, я викладу обов'язково і наголошу на цьому. Тому якось так. Бажаю всім гарного продуктивного дня, а я вже до вас вийду пізніше. І так, у нас вже вечір. Я сьогодні трішечки дала собі таку, знаєте, слабинку. Я заснула. Так. Вмикаємо світло. Коротше, от, і що хочу сказати. Зараз будемо з вами йти по посилку. Я візьму. Ну, так цікаво, тут пише в пляшці 5,2 літри. Треба просто воду набрати на питну. От, я зараз поставлю. Це треба монетки посчитати. Так. Коротше, я забираю всі. У нас тут монеток, я вам хочу сказати, це просто. Скільки їх, бачите? Це все сімейний бюджет. Хочу взяти ось цю сумку, але хочу, що я хочу? Хочу або її удлинити, або поміняти ремішок. Ну, типу, вона така, знаєте, легенька, мені нічого такого і брати з собою не треба, бо ця вона досить така громістка. Ну, можу взяти так, паспорт треба брати обов'язково. І що у нас тут? Це у нас білет, чек, також монетки. Боже, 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 скільки всього. Це жесть. Боже, скрізь монети. Ви знаєте, перед цим нічого не було тут. Одні монети. <clears throat> Просто я розумію, що нам треба взяти, я, типу, зі своєю силою зможу взяти тільки одну бутилку. Ну, типу, більше я не потягну, реально.
Все, зараз я трішечки зараз одягну окуляри обов'язково. Без них нікуди. І моя шапка. Ось тут. Нам треба і посилку, я хочу піти забрати. І сьогодні навести порядки. Ну, коротше, справ у мене, як завжди, дуже багато на вулиці. Мокро, я вже бачу. Я не дуже цим, знаєте, так задоволена. Так. Ой. І хочу сьогодні там таке, знаєте, попрати деякі речі. Ну, коротше, як, хочу попрати кросівки і заховати, бо, ну, у нас в сім'ї, та і так, типу, як у мене ще Андрія, я з Андрієм не зустрічалась. Так. Ну, нічого, в принципі, нормально. Ну, чи ні. Тут у нас було таке правило, типу, коли ми ховаємо якісь речі, да, вже там такі, що ми не носимо, ну, типу, вже вони не по сезону, то їх треба попрати обов'язково. Так, їх треба обов'язково попрати. І все, типу, щоб потім... Боже. Щоб потім ми могли спокійно, типу, їх потім, коли нам треба буде, да, дістати і одягнути. От. Тому у нас якось це все так. І я це, знаєте, <laughs> впроваджую тепер в нашу сім'ю з Андрієм. Бо це не, ну, типу, це так, знаєте, легше набагато. Ну, мені так легше, реально. От. І оце ж тепер треба навести порядки, бо так як я буду потім речі забирати, то, ну, ви самі розумієте, да? Забираєш ти речі, а... Боже, скажіть, я вам скажу. А треба ж якось, типу, кудись ці класти зимові. Я візьму з собою таку сумку, в неї покладу зараз пляшку, бо уже з пляшкою я туди йти повною не буду, бо це буде дуже важко. Так, все, я зараз беру ключик і все, ми з вами виходимо. Да, я вже до вас повернусь, як буду йти. Все, я закрила квартиру, спускаюсь. Не знаю, як там на вулиці, чесно. Ну, я сподіваюся, я впевнена, що там холодно.
Фу, так мокро. Боже, а я <clears throat> вчора десь влізла. Боже, у нас щось там якісь роботи роблять. Цікаво. Так, ну а ми з вами відправляємось. От. На це, скажіть. Ну, сумочка, в принципі, нормальна. Така, типу, так, хотілося б, щоб вона була не просто така, як плащовка, да, а що то таке, типу, покруче. Ну, в принципі, нормально. За свою ціну. От. Просто наступний раз я буду дивитися більш краще, які там будуть, і, типу, прям вдивлятися, що там буде писатися, яка буде ця якість. От. Тому да. Йдемо. Людей майже немає. Ну, в таку погоду рідко хто виходить. У нас якраз хлібчик є. Тож кажу, тільки піти забрати посилку, набрати води, бо воду ми п'ємо, і тим паче ми тепер воду, ця що питна, ми ще її для шустрого беремо. Ну, коротше, тому, в принципі, це розходник у нас більший, бо він же ж <clears throat> п'є, бо сіна багато п'є. Ой, п'є, <laughs> боже, їсть. От. <clears throat> А ще, блін, я там таке зробила, таке, коротше, скоро вже, ви як будете дивитися це відео, то вже відео з розпаківки з Тему буде. Коротше, я там протупила, сказала, що це євро, а це в доларах. Що я 10 доларів заказала, ну, заказала товарів на 10 доларів. Думаю, блін, я тепер не знаю, треба якось придумати, якби його тут. Ну, напевно, в описі напишу. Або не в описі, а в назві. От. І ще хочу сказати те, що раніше я боялася записувати так от твої відео, да, і там люди йдуть. От, що, типу, блін, розмовляю з телефоном. От, але ні, нормально. Та й, в принципі, знаєте, багато чого, через що я через себе переступила, типу, не дивлячись ні на що, бо у всіх такі, знаєте, типу, стереотипи, що от, типу, зараз я тут пройду, що, типу, от, типу, якісь ці ненормальні. Ну, коротше, і коли, я пам'ятаю, блогери розповідали всякі історії, там, через що треба пройти, я така, я розумію, навіть сьогодні із сестрою розмовляла на цю тему, коротше, я їй дала такі трішечки настанови, хоч у нас з нею 8 років різниці, ну, вона старша мене, але я Ну от, поділилася тим, що якщо ти хочеш щось продавати, то це треба, щоб у тебе або хтось купував і робив тобі рекламу, ну, типу, своїх. От, і, типу, не просто виклав там і все, а хоча б, наприклад, зняти відео і хоча б його озвучити. От, ну, відмітити тебе, звісно. От. Тому поділилась таким способом, бо кажу, я, наприклад, якщо ну, да, там вона все ж таки буде займатися тим, чим вона хоче, і, типу, я в неї замовлю якусь продукцію, то кажу, ну, в мене, наприклад, я роблю як? Роблю рекламу і роблю так, що, типу, ну, це буде розмовно, тобто не просто. Бо раніше я також боялася, потім нормально. І так само я їй казала за те, що за контент. Те, що контент, наприклад, можна робити і в TikTok. Ну, коротше, я їй сказала, що це треба робити не самі, бо це так спочатку здається, от я сама і все. От. А на самому, якщо так подумати, то самій також буде важко, бо да, це треба буде відправка, це треба буде потім на складі замовляти, забирати, потім підправляти, знімати дуже-дуже-дуже багато контенту, щоб воно якось продвигалось. Ну, коротше, тому якось так. Я до вас вже повернусь пізніше, бо зараз вийду, там будуть машини їздити, і не дуже буде сильно чутно. От, тому якось так. І так, я вже вдома. Думаю, буду вам знімати вже, як принесу посилку, бо дуже важко було. Я поки донесла, ще ж воду набирала питну, ну, коротше, тому моїм правильним рішенням було те, що я реально вже буду, думаю, знімати вдома. Коробка у нас дуже-дуже велика. Вона, ну, така нормальна. Я, напевно, зараз вас отак поставлю. Отак. От. Коротше, дуже вона велика, вона навіть не поміщається, тому зараз будемо з вами її розпаковувати. Це, боже, таке, що я так хотіла. Так, зараз відкриваємо. Так. Я навіть не знаю, як тут його її так розкривати і так тут ой, запакували. Фух, на вулиці у нас така, ну, таке собі погодка. Так, я зараз її покладу на ліжко, бо я так зрозуміла, так буде набагато легше. О, детальки. Так, зараз тоді, значить, якщо на ліжко, то я вас тоді опустю отак. Будемо зараз розкривати.
Так. Цікаво, зараз ще хочу волосся прибрати, бо заважає. Так. Так. Ну, давайте тоді будемо так розпаковувати. Цікаво. Так, я так зрозуміла, ага. Значить, це треба. Ага. Па-па-па-пам! Так, ага, вона у нас на колесиках, та ви що? Так. Ага. Так. Ну, бачите, у нас є колесика. Коротше, я зараз дістану всі деталі, бо коробка, ну, це така, що ще, знаєте, буде нам далі служити. Так. Це, я так розумію, ну так. Все. Ніяких більше деталек немає. Є. Так. Ага, вона у нас іде на одну вішалку. Тобто на одну, як то кажуть, стійку, я так зрозуміла. Ага, тут повинні бути ще якісь болтики чи що? Ага. Все, я зрозуміла. Так, давайте, напевно, я зараз попитаюсь її сама зібрати, а потім я подивлюсь. Якщо в мене не вийде, то тоді діждемося Андрія. От, тому що на це треба час. От, але я задоволена. Тобто, в принципі, знаєте, ну, от я бачила, да, там за 800 була така, ну, ого. Типу, мені і ця нормальна, мені не треба там подвійна прям. Ну, якби ще на колесиках, то це взагалі круто. Тому да, давайте я ж до вас повернусь, як або її складу, або її не складу. І так, я вже зібрала вішалку, дивіться, яка вона класна. Мені дуже подобається, я нею дуже сильно задоволена. Ще, знаєте, плюс тут того, що вона на колесиках. Це раз, що вона просто так їздить. Бачите? От, і тут дуже можна буде багато повісити речей. Тому я задоволена, моя душа задоволена, я просто, це для мене, знаєте, таке, я дуже хотіла, але не могла ніде, ну, типу, знайти. От, тепер треба діти кудись цю коробку велику, бо вона тут лежить. Ну, коротше, так, в принципі, я всім задоволена, це класна штука. От. Ну, поки збирала, трішечки заплуталась, але то таке, боже, це не таке прям, знаєте, страшне діло, бо, ну, я не знала, наприклад, як її складати, і потім вже якось чуть-чуть допетрала, а потім іще От, дивіться, навіть щось сушити можна буде на ній, от вона така. І, в принципі, вона, ну, потім вже я прогуглила, як її, і все. І в мене все вийшло. Тому якось так. Зараз буду займатися прибиранням, тому я трішечки випаду із <laughs> життя. Да, мені треба буде поприбирати, навести порядочок, тому я вже до вас повернусь пізніше, бо, ну, ви самі розумієте, час йде, і ще мені треба зробити пари, ну, коротше, тому, да. Із-за того, що я трішечки поспала, це так мені йде в мінус, що я поспала, і тепер треба галопом по Європам. І так, у нас вже дуже пізно, майже скільки, 11 чи скільки, я вже не пам'ятаю. Коротше, що, я вирішила до вас вийти попрощатись, бо, чесно, заморилась, наводила порядки, все порозкладала, майже все зробила, як я хотіла, тільки що поприбирала на кухні. І зараз буду йти робити пари, поприбирала в шустру, ну, коротше, всі справи зробила, і тепер залишились пари. Тому я вже зустрінусь з вами завтра, ще завтра буде влог, а потім буду дивитися по можливості. Тому якось так. Бажаю всім тихої, спокійної ночі. Всіх обняла, поцьомала. Па-па, до завтра.